Усіх вітаю. Закінчив розробку ось таких нових механік. Раніше вони були у мене цільнометалеві. Зараз я перейшов на 3D-друк. Тобто основа механіки надрукована 3D принтером. Використовую лише металеві рычаги. Ну, а також залишилась вісь металева і подшипники. Тобто вісь на підшипниках. Це зразок аналогової вісі. МагРез датчик використовую, магніт. Загальний угол цієї механіки десь 65-66 градусів від мінімуму до максимуму. Також другий вид механіки — це з фіксованими положеннями рычага. Рычаг має підпружинену верхню частину і болт, який виконує функцію фіксатора. Це на три положення зразок, можна більше, можна менше. Також на цю механіку можна ставити датчик МагРез аналоговий, або в даному випадку встановлені два мікроперемикача. В центральному положенні вони оба розімкнуті. В одному крайньому один замикається, в другому крайньому положенню інший замикається, той розмикається. Ось така механіка. Все, на цьому все. До побачення.